Усім привіт! В продажі Fiat Freemont, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою автомат гідротрансформатор в поєднанні з повним приводом, гарним кліренсом, гарній топовій комплектації, білий колір на дев'ятнадцяти легкосплавних колесах. Автомобіль дуже класно, стильно, сучасно виглядає. Як можете бачити, автомобіль весь у рідній фарбі з пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Має ось такий кліренс, дуже гарний, ідеально підходить для наших доріг. Підвіска дуже м'якенька цього автомобіля, бо він дуже довгий сам по собі. На блек-пакеті має чорні фари, чорну решітку, такий хром е, на бампері, хром по низу, така комплектація M J Cross. Також датчик світла, датчик дощу, релінги, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ. Ось такі у нас графітові колеса, дуже так класно, стильно виглядають. Оригінальні від Фіата. Автомобіль весь в рідній фарбі, повторюсь, без м'ятин, без царапин, без сколів. Також задні фонарі притоновані заводським напилом, це, це по заводу йде в таких комплектаціях. Має задні парктроніки, також камеру, буде комфортно паркуватися. Система повного приводу А В Д, також підігрів задніх вікон. Автомобіль у нас семимісний, ідеально підходить для великих компаній, для сім'ї, для дальніх поїздок. Дуже комфортно використовувати цей автомобіль. Ось так виглядає він з цього ракурсу. Зараз пройдемося товщиноміром. Так, починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Нагадаю, кузов весь в рідній фарбі, без м'ятин, без царапин, без сколів, без будь-яких інших моментів. Також нагадаю, машина розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така послуга доступна. Тут у нас пластик, він не пробивається, пише, нема металу. Далі по цій стороні пройдемося. Тут так само все у нас в рідній фарбі. Дуже хороший кузов тут в фіатах. Буде дуже довго вам служити. Так, і дах.
Також все в рідній фарбі. А зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ. Ось так відкривається салон. Датчик зчитує руку і відкриває автоматично замок. Ось такі у нас дверні карти. Пластик тут дуже м'якенький. Тут у нас шкіряні вставки, повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, блокування вікон, преміум музика Alpine, пороги, пластик, пройоми, нічого не знищено, не зацарапано. Все в ідеальному стані, як можете бачити, у нас присутній електропривід сидінь, також підігрів сидінь. Сидіння у нас комбіновані, тканина і шкіра. Також є телевізор, це вже пізніше вам все покажу. Ось бірки про обслуговування, також сервісна історія присутня. Це він-код, фіксуйте собі. Тут рекомендації по колесах. Так само у нас є бірочка про останнє обслуговування, яке було проведене п'ятсот кілометрів назад, тобто вже олива і фільтра замінені. Тут стоїть галочки, що мінялось, собі можете перекласти в інтернеті. Тут у нас йде управлінням світлом, підсвіткою в салоні, фарами. Мультифункціональне шкіряне кермо, так само не витерте. Кожна кнопочка вся ціленька, не протерта, все в збереженому стані. Такий стан сидінь, ще раз покажу. Зараз присяду в автомобіль. Автозатемнення дзеркала, підсвітка. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілі немає. Тварин не возили і не курили. У нас надійна коробка автомат, гідротрансформатор, не путайте її з варіаторами чи роботами, які стоять в доджах чи будь-яких інших бензинових версіях. Це у нас європейська версія з двохлітровим дизельним двигуном і автоматичною коробкою передач, гідротрансформатор. Якщо буде додатково цікавити інформація, телефонуйте, все вам розповім детальніше по телефону. Так, далі по комплектації у нас іде двохзонний клімат-контроль, кондиціонер, обдув, підігрів вікон, дзеркал. Тут у нас сі ді-плеєр, такі підстаканечки з підсвіткою. Тут такий великий бардачок для ваших речей, розетка присутня, шкіряний підлокітник. Досить такий комфортний. Також тут є розетка, ю ес бі, ау екс. У нас документація по машині. Пізніше вам все покажу. Також тут у нас такий тайнічок присутній в фіатах. Тут у нас папка з сервіскою. Пізніше також буду все показувати. Дивіться відео до кінця. Зверніть увагу на стан салону. Все в класному збереженому стані. Пластик тут м'якенький. Бачите на відео, як все видно. Він, він не буде вам скрипіти, як десь їдете по бруківці чи по будь-яких нерівностях. Автомобіль просто пливе, можна так сказати. Стан сидінь.
Зараз заведемо двигун. У нас система запуску двигуна без ключа. Ось так все у нас чітко, гарно заводиться. Присутній електронний спідометр, бортовий комп'ютер такий мінімальний сто сімдесят дев'ять дев'ятсот кілометрів. Останній сервіс був проведений сто сімдесят дев'ять чотириста вісімдесят шість. Тобто плюс-мінус там п'ятсот кілометрів назад. У нас вже присутня навігація, вже все прошито, нічого не потрібно перепрошивати. Також тут у нас включається підігрів сидінь у двох режимах. Управління кліматом також дублюється кнопочками фізичними. Хоча тут сенсор дуже такий нормальний, відчутний. Можна через диск слухати, через Bluetooth музику, розмовляти по телефону. Також можна через диск дивитися фільми, мультфільми, будь-які відео. Відео. Також тут вони дублюються в цьому телевізорі. Пізніше вам все покажу. Також обов'язково зробимо тест-драйв. Дивіться відео до кінця. Тут також невеличкий такий бардачок. Також він у нас на замку, він невеличкий, але компенсується ось цим тайничком. Тут вже дуже багато місця, багато чого можна положити. Ось так. Також все вам буду показувати. Електропривід сидінь, також преміум музика класно звучить, вікна, дзеркала у нас з підігрівом, таким емблемка є. Все регулюється, складається, все повністю працює. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Ось так у нас відкриваються двері практично на дев'яносто градусів в кожному фіатові. Буде комфортно залазити для задніх пасажирів. Також вікна притоновані заводським напилом, щоб не нагрівався і не вигоряв швидко салон. Так само дверні карти, пластик, шкірні вставки, все в чудовому стані. Пройоми, пороги. Бачите, все тут у нас добре. Сидіння регулюється вперед-назад, також спинка нахиляється, також ложиться в рівну підлогу. Все. Зараз буду вам поступово все показувати. Також від'їжджає ось так, для, щоб пасажири могли залізти на третій ряд. У нас автомобіль семимісний, нагадую. Також сидіння трансформується в дитяче крісло додатково, вже не потрібно вам ставити їх. Так. Також спинка ось так регулюється назад, нахиляється. Буде комфортно для задніх пасажирів на дальній дистанції. Також є для них карманчики, вішачки, органайзер для взуття, для їжі. Якщо ховати їжу влітку, буде вона довше зберігатися.
Також для них є розетка, вихід на наушники, не на наушники, на щось інше. Наушники у нас вроді по Bluetooth. Вони також є в комплекті, лежать в багажнику. Тут у нас трьохзонний клімат-контроль, виставляєте собі температуру, силу подачі повітря. Через ці дефлектори все буде, буде дути. Також підсвіточка, все повністю функціонує. Такий у нас моніторчик з пультом. Весь повний комплект присутній. Вішечки. Також клімат для задніх пасажирів з підсвіткою присутній. Для третього ряду точніше. Все тут у нас гарно, охайно, нічого не знищено, не зацарапано. Видно, що за машиною, за машиною дбали, охайно за нею відносились, до неї відносились. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка стоїть на своєму місці, нічого не витерто, не затерто. Все гарно вечором підсвічується. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. У нас присутні парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися. Також безключовий доступ, підсвіточка, все функціонує. Такий у нас великий просторний багажник, має динаміки також ще додаткові, фонаричок ось такий, все функціонує. Також автоматично він тут у нас заряджається, розетка для заряджання девайсів, холодильник поставити десь дальню дорогу, ремені безпеки, все також все функціонує. Тут він у нас заліз підстаканники, підлокітники. Такий у нас третій ряд, так відкривається. Все легко і просто. Він у нас новенький тут, на них практично ніхто не їздить, дуже багато місця. Влізуть і діти, і дорослі. Це можна сказати така машина, яку я зустрічав, в якому саме більше місця на третьому ряді, навіть більше, ніж Santa Fe і Sorento. Тут у нас органайзер такий, аварійний знак, присутні наушники, сіточки різні для кріплення в багажному відділенні, щоб зафіксувати ваші речі. Компресор, крюк, все на місці. Також дефлектори, підсвіточка для третього ряду. Можна сказати, третій ряд не обділили. Ось так. Кажу все з цього ракурсу. В цю сторону так само все тут у нас добре, в порядку. Нічого не знищено, не затерто. Так само тут. Так все трансформується дитяче крісло. Так фіксується все. Ось так у нас рычажком сидіння від'їжджають вперед.
Так, все фіксується надійно. Також ось так складається. А ні, не цим рычажком. Зараз. Ось цим рычажком вони складаються в рівну підлогу, а цим, щоб під'їхало вперед. Ось так утворюється багато місця. Можна будь-що перевезти, переночувати. Така машина універсальна для кожного дня. Виручить вас в будь-яких ситуаціях. Ось так утворюється дуже багато місця, як бачите. Високий кліренс, повний привід. Що ще потрібно? Місткий салон, надійні двигуни, також з коробкою автомат. Гарна комплектація. Так все назад фіксується. Однією рукою все можна запросто зробити. Такий трансформер. Також зараз закрию задню ляду. Також переднє сидіння складається в рівну підлогу. Ось так від'їжджає. Утворюється такий міні-столик. Можна також задньому пасажиру випрямити ноги і комфортно почуватися на дальніх дистанціях також. Так, назад все воно розкладається. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Як і говорив, вечором все гарно підсвічується і виглядає. Так, а зараз перевіримо сервісну історію, передивимося. Тут у нас така різна всяка документація по машині. Папочка Fiat, також тут продубльований він-код. два нуль M J Cross комплектація. У нас різні виписки зі сервісів. Машина гарно обслужена і обслуговувалась. Якщо буде додатково цікавити, вишлю фотографії. Тут дуже багато різних бумажок. Не хочу затягувати відео. Так. Різні виписки зі сервісів. Або покажу. Тут видно дев'ятсот п'ятдесят п'ять франків обслуговування. В Швейцарії обслуговування не з дешевих. Люди мають гроші, гарно обслуговують. Так само тут. Говорю, кого цікавить, вишлю додатково фотографії. Також тут у нас велика книжечка з інструкцією.
Тут також якась виписка зі сервісу. Це у нас сервісна книжка. Зараз передивимося. Це у нас така міні-інструкція. А це у нас сервісна книжка. Так. Тут у нас також додаткові відмітки про обслуговування присутні. Собі фіксуйте, передивляйтеся. Так. А зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір, тут все чистенько, гарненько, всі болтики ціленькі, кріплення так само, всі резини в нормі. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Також він обслужений, нагадую, п'ятсот кілометрів назад вже замінена олива і всі фільтра. Це все робили в Швейцарії. Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Нагадаю, це дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, автомат гідротрансформатор в гарному білому кольорі, на класних дев'ятнадцятих графітових колесах. Вже на зимовій резині, до речі, автомобіль дуже високий, місткий в салоні, комфортний в їзді. Вже не одну таку машину я приганяв. Людям він дуже сподобається. Ось так виглядає він зовні. Притоновані задні фари, парктроніки, задня камера, різні асистенти, преміум музика, хороший місткий салон. Все потрібно для комфортної їзди. Нагадаю, кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів, весь в рідній фарбі. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Ось такий у нас стан резини. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких нарікань немає по технічній частині так само. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Починаємо рубрику тест-драйв. Обов'язково показую, як автомобіль веде себе в дорозі. Ось так вмикається у нас задня камера, коли включаємо задню передачу. Працює в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися. Автомобіль дуже комфортний в їзді, приємний, бадьорий.
Також у нас навігація одразу присутня. Тут у нас регулювання підсвіткою. Можна так зменшити максимально, щоб вас вночі не сліпило. І ось так включити по всьому салону одразу. Такий блок керування. Все світиться класно, підсвічується як в літаку. Зараз проїдемося, покажу вам автомобіль в їзді. Нагадаю, це у нас двохлітровий дизельний двигун, середній розхід по трасі до шести літрів. Він у нас дуже економний, можна так сказати, бадьорий. Коробка гарно переключається, у нас гідротрансформатор, ніколи вас не підведе. Ось така у нас гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, висока посадка. Автомобіль виручить вас на будь-яких ділянках доріг, будь то бездоріжжя, гори, навіть по бруківці десь, якщо по місту їдете, буде плавненько їхати, бо тут він у нас дуже м'якенький. Також присутній круїз-контроль, клімат-контроль, преміум-музика, будь-які різні асистенти, датчик світла, датчик дощу. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Також не забули і про, про пасажирів, як і про другий ряд, так і про третій. Все вам показував детально в відеоролику. Попередньо переглядайте, не, пере, не перемотуйте, все детально дивіться. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, переїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на мої соцмережі, Instagram, Viber, Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!